Шановні, <clears throat> моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Е, уже останній місяць е, літа, пора зайнятися висівом е, дворічних е, квітів. До дворічних квітів відноситься віола, гвоздика, дзвоники, мальва, маргаритка, наперстянка, незабудка. Хар, значить, характеризуються вони тим, що їх треба от в осінній період посіяти, щоб вони до початку морозів хорошо розкустились, пройшли період яровізації і весною вони зацвітуть. Якщо їх посіяти весною, ви не, не отримаєте потрібний результат, тому що не буде процесу яровізації, і вони будуть у вас в фазі розетки так і рости, не, не дадуть квітконоси. От. Ну, <clears throat> я особисто посіяв уже віолу із дворічників і е, значить, гвоздику е, турецьку. От, гвоздика турецька. Е, е, да, ще не, ну, тільки-тільки починаю сходити. Віолу посіяв трохи раніше, от вона вже вся е, чудово, е, ну, <laughs> чудово, десь процентів шістдесят схожість. Ну, брав із запасом, то для мене буде достатньо. Десь, надіюсь, порядка п'ятсот рослин получить. Для моїх об'ємів це непогано. Значить, субстрат використовую торфяний, субстрат повинен бути професіональним, тому що якщо взяти поганенький субстрат, можна все піти на сварку. От прошлий сезон мене дуже підвів субстрат, я його ним займався. Спочатку він давав непогані результати, а з прошлого року схибили <laughs> виробники, прийшлось багато рослин бракувати, багато пересаджувати. В общем, була зайва морока, а це все, кому це потрібно. Да. Ну, <clears throat> помимо дворічників, я зараз висіваю ще багаторічники. Значить, каріопсис, це така жовта, типу ромашки, багаторічна, на одному місці три-п'ять років живе. Значить, потім інші є багаторічні дзвоники, карпатський дзвоник, теж багато буду висівати. От. Ліхниси, багаторічні культури. Висіваю їх з тою ціллю, щоб е, вони до морозів сформували хорошу розетку, перезимували і рано е, навесні дружно пішли в рост, і таким чином вони е, вчасно, навіть раніше дадуть, е, викинуть квітоноси і дадуть е, квіти. Отакі, друзі, справи е, з висівом дворічних, дворічних квітів. Ну, із культурних рослин, наприклад, таким самим дворічником являється озима пшениця. От. Її сіють осінню, і вона зимує, і аж потім вже в червні-липні квітує і дає урожай. Так само і квіти. Так що, друзі, така от вам інформація для роздумів. Бажаю всім квіткарям хороших врожаїв. <clears throat> А на цьому буду закінчувати своє включення. На все добре і до нових зустрічей.